Вже питання.
Коли це свято? Якого числа?
Просто ти питаю, ти сам вибачався.
Якого числа? В якому місяці року відбувається яблучний спас?
От скажи, прокоментуй, будь ласка, те, що ти сказав, на мене тиснули, я це голосував.
Скажи, будь ласка, послухай, ще раз слухай, ти зі мною питаєш, ти зі мною питаєш мовою аргументів?
Прокоментуй це, будь ласка. Прокоментуй це, будь ласка. Прокоментуйте, будь ласка. Да.
В тебе є аргументи?
Прокоментуйте.
В тебе є аргументи? Як тебе звати?
Є запис відео.
Як тебе звати?
Є запис відео.
Хто ти такий? Представ.
Це не суттєво.
Мене все звати. Хто ти такий?
Я киянин. Я киянин.
Ти киянин?
Киянин.
Як тебе звати?
Олександр.
Олександр.
Киянин, так.
Прізвище. Прізвище. Олександр Іванов.
Да.
Да, дуже розповсюджене прізвище.
Може, ти Петров?
Правильно. Де ти навчався?
Я вже тратив.
Правильно. Ну, в тебе питання є до мене як до депутата.
Ну. Є, да.
Які?
У мене є питання, Да.
Чому я яблуками пригощав? Скажи, а що ти корисного в житті зробив?
Да?
Скажи.
Посадив дерева, відвідав дитячі будинки.
Боже мій, один раз, один раз, один раз, це в п'ятницю ти посадив дерева?
Не один раз, я цим постійно займаюся. І в п'ятницю так само.
А ти знаєш, що я вже 5 років саджаю дерева?
І в п'ятницю так само. І в п'ятницю так само.
Ти знаєш, що я 5 років саджаю дерева?
Тепер в мене інше питання, слухай.
Скажи, будь ласка, ти де народився?
В мене інше питання, я задаю.
Де народився? Ти в Києві, ти киянин, де ти живеш?
Я киянин, так.
Що ти себе представляєш?
Я все, що громадський активіст.
Що ти себе представляєш? Ти мене будеш тут звинувачувати в дерибані?
Я не звинувачую, да, буду.
Запитай свого представника Сергія Рудика, який був заступником блоку Черновецького.
Якого? Сергія Рудика, мій представник?
Да, да, він від «Свободи».
Хто це такий?
Сьогодні він очолює Державний комітет земельних ресурсів.
Ага.
Пора би знати. Ти мене будеш звинувачувати в новому дерибані?
Далі, далі, далі. Я буду питати вас те, як можна голосувати.
Да? Яке в тебе питання? Жуків острів, Жуків острів, правильно?
Далі, да. Парк Малишка, да.
В тебе є питання, коли Жуків острів голосував?
От я питаю, коли?
У 2007 році.
Та є документи всі в Київраді, є всі документи в Київраді.
Коли я став депутатом? Коли я став депутатом? Коли я став депутатом?
Коли?
У 2008 році, 25 травня.
Кажи. Правильно, боку Черновецького.
Яка тобі різниця?
Всі кияни не люблять Черновецького.
Правильно, всі кияни не люблять.
Правильно.
Всі кияни не люблять вас.
І ти сам писав, що не можна, коротше, не можна.
Всі кияни не люблять вас.
Вас?
Правильно.
Да «Свобода» на президентські вибори на 25% Києва дала.
І коли- правильно. І якщо ви наберете до 5%, це вже буде ваша перемога.
Чудово, да.
Добре? Я вам бажаю успіхів.
Ми переможемо.
Перемагайте!
Хлопці, я вам бажаю успіхів,
Ми переможемо.
Перемагайте,
Тільки треба чесно грати, а не відкривати дитячі майданчики, роздавати яблука і голосувати за дерибан.
перемагайте, хай переможе, хай переможе, хай переможе, хай переможе достойніше. Якщо ти
І як ти сказав, що на мене давили, на мене тиснули.
визначення поняття дерибана. Визначення поняття дерибана. Хто ти такий? Якими нормативно-правовими актами регулюється питання використання землі?
Знову? Це сленгове слово. А ти як представник земельної комісії це все голосував.
Чекай, я тебе питаю, це сленгове слово?
Далі.
То ти спілкуєшся сленгом?
Далі. Я спілкуюсь І що?
Ти ж освічена людина. Ти ж сказав, що ти маєш вищу освіту.
І що? Так, маю.
Яку ти маєш вищу освіту?
І що? Вищу з відзнакою.
Ну, На кого ти навчався?
Далі що? На вчителя правознавства.
На вчителя правознавства.
Так, на вчителя правознавства.
То тобі соромно не знати, що визначення поняття дерибан в земельному кодексі навіть немає.
Мені ні, мені не соромно.
Поняв? Піди піди навчися.
Вот, чудово. Але ти все одно це все знаєш, шановний.
Ти абсолютно неосвічена людина.
Шановний, а ти займаєшся підприємством,
Зрозумів?
Так що ви хочете Подивіться, людина Що ви хочете,
роздаєш яблука, відкриваєш дитячі майданчики, роздаєш свої блокноти, розумієш? От і все.
Друже, я тобі ще раз питаю.
От і все, Соромно бути таким, соромно бути в блоку Черновецького.
Я прийшов на дільницю голосувати. Я прийшов на дільницю голосувати, бо я тут прописаний.
І що? І що? Два мерседеси, за який кошт, коли в тебе ноль?
А ти найманець. А ти найманець.
Та я ідейна людина.
Ти найманець.
Я ідейна людина.
Ідейна людина, то йди їзди на велосипеді.
Так.
Якщо ти не вмієш працювати і заробити на мерседес.
А чого на велосипеді? Я вмію.
Розумієш?
Не турбуйся, просто я красти не вмію і не збираюся красти.
Заробиш на мерседес, заробиш на мерседес, будеш себе щось представляти.
На два. На два.
На два, на три, на п'ять.
А, тобто, коротше, на два мерседеси це нормально.
На п'ять. Послухай,
Хлопці,
І роздавати-
яка тобі різниця? Тобі завидно?
Скажіть, що ви хочете, можна я вас
Тобі завидно?
Я просто цікавлюсь.
Тобі завидно? Послухай, ти не
Spilno.TV, в мене питання.
Цікавлюся, я просто цікавлюся.
Spilno.TV.
Не, не, я пойду.
Два мерседеса — це є визначення успішності людини?
Чи як?
Послухай, це не визначення успішності.
Та зачем ти входиш в перипетії з ними?
Мама, мама, давай договоримся.
Що ви хочете, хлопці?
Пожалуйста, вы не идите, пожалуйста.
Що ви хочете?
Эти ребята меня провоцируют. Но если сейчас они от меня не отойдут, я вызываю милицию и говорю, что я не давал разрешения на съемку.
Так ви ж публічне, це
Це є.
Скажіть, що ви хотіли би.
місце, шановний.
Скажіть, що ви хочете?
Ні, ну в даному.
Хлопці, що ви хочете від людини, скажіть?
Послушай.
Ми прийшли на участок голосувати, що ви хочете?
Шановний, як бути зеленими зонами?
Я не знаю, що він хоче. Я просто почав знімати як журналіст.
Не треба.
Шановний.
Чего ты снимать?